У Києві пройшла зустріч радників з питань нацбезпеки з країн усього світу, на якій обговорювали формулу миру президента Володимира Зеленського. Про це заявила посол США в Україні Бріджит Брінк. Офіційно про проведення зустрічі не повідомляли. Посол зауважила про зібрання, коментуючи ракетні удари Р Ф по Києву. Відповідь Росії на вчорашню зустріч у Києві радників з питань безпеки з країн усього світу для обговорення формули миру Володимира Зеленського. Гіперзвукова ракета «Кинджал» по Києву о п'ятій ранку. Поранення отримали десять мирних жителів, серед них дитина, написала Брінк у Твіттер. Зустрічі радників з питань нацбезпеки, що працюють над втіленням української формули миру, раніше, за офіційними повідомленнями, в Україні не проходили, а відбувались за межами держави.